Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про е, життя, як е, співіснують е, ті, хто їздять на автомобілях у місті, і ті, хто не їздять на автомобілях. У нас у студії Олександр Тодорчук, ініціатор проєкту «Герой парковки». Доброго дня.
Добрий день.
Ви слідкуєте за тим, щоб люди, ну принаймні у місті Києві, паркувалися а, правильно. І якщо щось неправильно, то відразу світлина, Фейсбук, контакт і всі сміються.
Е, якось скоротили всю нашу діяльність до однієї фрази. Е, якщо коротко, то да, слідкуємо за тим, аби люди правильно паркувалися, але паралельно так само намагаємось знайти певні е, точки дотику з е, там, Київтранспарксервісом, з е, київською владою і, в принципі, спробувати пояснити людям, чому, як і навіщо треба паркуватися правильно.
А скільки існує взагалі такий проєкт «Герой, «Герой парковки»?
Близько семи місяців десь.
Тобто ще року немає і вже є якісь певні, ну я не знаю, там напрацювання, плюси, мінуси, ви вже чогось там досягли у певному районі, там, наприклад, там на там, Оболоні вже не паркуються так, як раніше паркувалися, перед тим там магазином або торгівельним центром вже не ставлять машини там на місця там для інвалідів або там ще щось.
Знаєте, «Герой парковки» – це скоріш така платформа для активістів, для людей, які можуть, по-перше, обмінюватися своїм досвідом в цій, в цьому напрямку, в цій сфері, і дійсно інформувати суспільство з приводу якихось кричащих випадків. Тому ті досягнення, які є, ми їх, власне, ділимо з людьми, які так само активно займаються цією темою. Тому досягнення є певного характеру точечні, іноді це досягнення, коли там компанія вводить більш жорсткі правила щодо своїх робітників після певної ситуації. Пару днів тому не в Києві якраз, але була ситуація, коли завдяки інтернету водія оштрафували і, крім того, ще згадали про те, що у нього не оплачені штрафи по автівці. Тобто, як на мій погляд, ці досягнення не можна вважати якимось вагомими, тому що цілі більш серйозні і високі. Але в будь-якому разі вони є. Ми співпрацюємо з юристами, які консультують нас, людей, які долучаються до спільноти з приводу того, яким чином можна робити, що є, що входить в правове поле боротьби з порушниками. Намагаємось поки що, лише намагаємось вести діалог з м, комунальними підприємствами, там Київтранспарксервіс е, і тому подібне. Е, Сподіваємось на те, що це призведе до певних результатів.
Мгм. А у вас, ви кажете, цілі більш високі і серйозні. Які саме?
Е, Насправді, е, можна сказати про те, що цілі можна от розбити там на декілька рівнів. На даний момент е, ми можемо досягати цілей певних ситуативних. Е, Наприклад, у нас майже стовідсотковий результат, коли нам насилають фотографії порушників, е, м, е, корп-, які їздять на корпоративному автомобілі. Е, В такому випадку компанії, ну, майже завжди приносять вибачення. Е, Ми дізнаємось про те, яким чином, яка робота була проведена з порушником. В якихось найбільш кричащих випадках людей там іноді звільняють з роботи. Вона, ми проводили окрему акцію під час виборів, коли е, автомобілі, брендовані е, депутатами і кандидатами, стояли на певних площадках, заборонених для цього. І так само в такі моменти, коли людині, для людини важлива думка про неї, е, результат був, ну, там, майже там, вісімдесят-дев'яносто відсотків. До нас зверталися, були там дзвінки, повідомлення: «Здравствуйте, я кандидат», а нині вже там є і пару народних депутатів. Е, і люди виправлялися в цьому плані. М, Є більш високі цілі, це взагалі е, глобальне вирішення цієї проблеми, але воно можливо лише в випадку м, певних законодавчих змін і бажання е, по трьом напрямках. Перше – це, власне, суспільство, е, друге – це е, міська влада, комунальне підприємство, і третє – влада загалом в державі.
Мгм. А є якісь там погрози? Ви вже сім місяців працюєте, ви викладаєте а, фотографії, і а, здебільшого вони з відкритими номерами. Це ми вже там а, номери прибрали і, як то кажуть на телебаченні, замилили. А вони там у Фейсбуці у вас там, з- ну, тобто всі знають а, Lexus, який в нього номер. Нема погроз?
Ну, власне, це і діє, е, ці відкриті номери, тому що людині, як правило, е, ну, у нас там м, майже щодня ми отримуємо повідомлення від людей, які стали героями нашої сторінки. Е, і яким чином це зав- завжди відбувається? Людині хтось зі знайомих дзвонить і каже: ну, Серега, ти там <laughs> провтикав. Е, І от людина виходить на зв'язок. Е, Звісно, бувають різні повідомлення, але здебільшого вони е, все ж таки мають якийсь такий е, позитивний характер, коли людина вибачається. Дуже смішно буває, коли людина... У нас була ситуація, надіслали фотографію, коли машина запаркована отак от на е, сходах. Е, І за півгодини нам приходить фотографія, коли е, люди, ну, надсилають цю саму машину, перепарковано вже суперправильно, людина пише: «Простите, ошибся, <laughs> был неправ». Ну, тобто, отак от швидко це все доходить. Так само під Новий рік, наприклад, це взагалі, я навіть у себе там на Фейсбуці писав, що це як новорічне чудо. Ми перед Новим роком проводили такий конкурс «Герой парковки року». Там зі ЗМІ вибирали, люди голосували. І от е, тридцять першого грудня ми Виклали, це, до речі, ви показуєте, у нас номінант вже перший на Герой парковки року дві тисячі п'ятнадцятого, хоча рік лише там розпочинається. І там була людина, яка запаркувалася на дитячому майданчику. Як для мене, це взагалі там додатковий гріх має бути вписаний от, е, люди, які паркуються на дитячому майданчику. І тридцять першого числа ми виклали цю фотографію, ми не знали, хто власник цієї автівки, і так само надійшло повідомлення від людини. Не знаю, наскільки людина зрозуміла, що вона не права і буде виправлятися, але людина вийшла на зв'язок і сказала, що вона, ну, принаймні, хоче змінюватись. Насправді, з приводу погроз, я одразу казав про те, що, в принципі, люди використовують хтось там наліпки, хтось, не знаю, якісь повідомлення для людей. Ми навіть робили добірку там топ сім народних методів боротьби, боротьби, да, там, з порушниками паркування. Але загалом ми кажемо про те, що ми не підтримуємо якихось агресивних дій щодо автомобілів. Тому що тут виникає питання, хто завдав більшої шкоди. Тобто людина, яка припаркувалась не за правилами, або людина, яка, не знаю, там, поцарапала автомобіль. І ви от на початку сказали, що там як співіснувати власникам автомобілів і тим, хто не їздить на автівках. Насправді ми якось робили навіть опитування. У нас більшість людей, які є активними учасниками спільноти і взагалі спільноти, вони так само їздять на автомобілях. Тобто тут немає, бувають такі повідомлення, люди кажуть, що це така класова боротьба. Що типу, от ви немає, вам просто немає машини, тому ви такі злі. А насправді, власне, це скоріше таке самовиховання суспільства. І оскільки ми не закликаємо псувати автомобілі, і, в принципі, я намагаюся уникати такого постановки питання боротьби. Бо боротьба – це коли є погані і є добрі. А тут перевиховання, тому що кожен з нас, якщо у вас є автомобіль, то я більш ніж впевнений, що ви хоч раз в своєму житті були потенційним героєм парковки. Кожен був, я був в своєму житті так само. І ми, наша мета на рівні суспільства, щоб людина, паркуючись, обійшла автомобіль, подивилася і подумала, а не припаркувався ли я як герой парковки? І, можливо, переставила свою машину.
А для героя, я розумію, за класикою повинна бути якась винагорода. Я кажу, там, награда нашла героя. Є якась винагорода, коли ви там оголошуєте там топ сім, топ десять, підсумки року перед Новим роком? Є якась нагорода, окрім того, що там на склі написати якесь там погане слово?
Ми, ну це люди, це вже твор, народна творчість. Ми, до речі, коли був такий річний конкурс, ми казали про те, що ми дамо нагороду, але ви ж розумієте, що герої парковки, вони сором'язливі і не хочуть приходити на якесь нагородження.
Тобто ціль всього цього – це про це на сходах при...
Ні-ні-ні, це, це взагалі фотографія, у мене є сумніви, що людина з власної волі так поставила автомобіль, але, тим не менш, маємо, що маємо.
Ні? А ви о, пильнуєте лише за Києвом, чи є решта міст, а, таких там Львів, Миколаїв, там крупних, де також є активісти, які надсилають вам фото?
Ми, ну, насправді немає жодного відмежування від того, що
Вибачте, до речі, я не розумію, ну, как би, чому Навіщо це фото? Що в цьому не так?
Газон.
А, на газоні паркуватися не можна.
Да.
Тобто, а, добре, а влада Києва може зробити газон сто на сто, але не може зроб- зробити поруч із домом, де живе, ну, там, е, висотка дві тисячі людей, ну, ну хай тисяча людей, не може зробити парковку десять на десять.
Це окреме питання. Насправді, з приводу взагалі цієї ситуації, якщо так скоротити, звісно, влада має. Да, я вважаю, що там, коли будується новий будинок, то він не може прийматися план цього будинку, якщо е, є певна статистика, да, в цьому будинку буде жити умовно там п'ятсот людей. Е, зараз відомо, що в Києві, е, не знаю, але умовно там на п'ятсот цих квартир буде триста автомобілей. Плюс додаємо для вирішення проблеми там двадцять відсотків паркувальних місць. Значить, якщо будується новий будинок в місті Києві, в ньому має бути е, парковка розрахована на таку кількість автомобілів. Логічно. Логічно, для влади навіть це нічого не коштує.
Ви заїжджали в сучасні комплекси житлові, які...
Ну, там, де парковки коштують дорожче, ніж квартири в хрущовках.
Е, квартири, квартири. І їх ніхто не купує, а коли ти в'їжджаєш у двір, там, ну...
Да, да, да. Ну, тут, до речі, давайте так, щоб по пунктам відповісти. Звісно, тобто має регулюватись і ціна на паркувальні місця, якщо ми хочемо вирішити цю проблему. Окрім того, мають, я, наприклад, там паркуюсь біля палацу спорту. Там е, проблема з паркуванням. Я взагалі вважаю, що влада, ну, всі ж знають, це ж не чудо, як у нас перед зимою випав сніг. Що робити зі снігом? Так само і тут. Є палац спорту, туди приїжджають люди на концерти, да, там, на якісь змагання. Е, І кожного разу це диво, а чого стоїть вулиця, ніхто не може запаркуватися. Тому я вважаю, що має бути м, певна розроблена стратегія. Я плачу там за паркування, закриваючи очі, що я плачу незрозуміло за що взагалі йде, але там за, не знаю, п'ять років там з'являється парковка. Е, Але повертаючись до цього саме питання і паркування там у дворі, я вважаю, що все ж таки не треба м, якось намагатись відмахнутись е, бездіяльністю влади від власних дій. У нас, наприклад, під час революції відбулася певна міфологізація Європи. І от люди, коли кожен другий коментар, коли ти про щось розповідаєш, людина каже, а от в Європі, і от, а от в Європі у них там без питань. Але в Європі, наприклад, я працюю на вулиці Хрещатик. І я, ну, на роботу практично не їжджу на автомобілі. Тому що я більше часу витрачаю знайти місце для парковки, ніж для того, аби там тихенько проїхатись в метро, прочитаючи книжечку і потрапити в офіс. Так от, в Європі, якби я працював на центральній вулиці міста, то, скоріш за все, мені б довелось залишити автомобіль десь на рівні там університету Шевченка і далі пішки спуститися.
Угу.
А у нас в уяві, що в Європі, якщо ти живеш, то у тебе під домом парковка. В, так само в центрі, я от йшов до вас зараз, проходив, у нас вже розчерчені. Погана парковка, у мене є питання, що це на тротуарі або перша полоса, за яку ми вже заплатили з вами, коли платимо збір. Але є розмітка, Жодного автомобіля на ній немає. Всі стоять збоку, щоб не платити за паркування і тому подібне. Звісно, можна згадувати, а от була парковка і тому подібне, але є власна відповідальність, певна. І от від цього, наприклад, страждає не Віталій Кличко чи, не знаю, там хтось з його заступників, а від цього страждають мешканці будинку, ваші сусіди, які не можуть нормально там гуляти з дітьми. Тому я вважаю, взагалі людям кажу про те, що нам треба прибирати зі своєї свідомості таке виправдання, типу, я нікому не мішаю. От е, є певні правила, і, типу, ти став в парку, ти ж ні, от людина ж не мішає нікому, правильно? Всі заходять в тролейбус, він собі стоїть, там, правда, якась спроба газон виростити під ним, але він же нікому не заважає, правильно? Тому тут таке двояке питання, з одного боку.
Ну, якби поруч була зручна парковка, він, ну, навряд чи встав перед зупинкою на зупинці, там, боячись, що йому там автомобіль пошкодять.
А ви, якщо, уявімо, йдете з друзями і п'єте, не знаю, там, пля... з пляшки воду. Ви йдете по вулиці, п'єте воду, і тут у вас вода закінчується, ви дивитесь, сміттєвого баку немає. Якби він був, ви б викинули, а так ви ж можете кинути. Ну, тобто його ж там немає. Навряд чи, правильно? Ви, скоріш за все, цю пляшечку понесете, поки дійдете до цього бака. Так, ви будете згадувати там ЖЕКи, владу і всіх інших, але ви викинете в бак, правильно, цю пляшку?
Я викинув бак, адже я пішов в магазин і ніс її до цього, до того періоду, як вона не скінчилася, і мені було неважко. І я можу пусту вже пляшку пронести ще кілька кроків.
Правильно, і ви купили машину, їдете на ній, вам не важко на ній їхати, і ви можете ще трохи проїхати, щоб доїхати до якогось місця з парковкою.
Так.
В Києві, насправді, проблемна ситуація, звісно, з парковкою, але сказати, що ти маєш там проїхати годину до якогось іншого міста і лише там зможеш припаркуватися, це неправда. Ну, тобто, все одно є такі речі, що ти якусь парковку знайдеш. Тому е, я вважаю, треба відділяти е, відповідальність, яку має нести влада, безумовно, вони в цьому плані взагалі нічого не роблять, і, і того, що є відповідальність людини. А як, якщо у нас ну, там, ніколи не зміниться ситуація з парковкою, так ми будемо кидати машину на кожному кроці, ну, певно.
Ну, якби були певні штрафи за паркування не в тому місці, а, наприклад, ти паркуєшся біля південного вокзалу, а там можна паркуватися лише тільки, якщо ти стоїш таким чином, що вокзал в тебе праворуч, ліворуч паркуватися біля церкви не можна, а праворуч можна паркуватися, там неможливо запаркуватися. Це по-перше, а решта паркується біля церкви, але якщо автомобіль просто стоїть і нема водія, а, співробітник ДАІ, він підходить і нічого не може зробити. Водія ж нема. А якщо ти паркуєшся і сидиш, до тебе вже є претензія. Чому ви тут припаркувалися? Ти кажеш, так всі ж стоять, паркуються. А що я можу зробити? Там же ж немає водіїв. І виходить, що крайній в цьому ти, тому що ти опинився не в тому місці, як то кажуть, і не в той час.
Ну, до речі, з приводу, якщо не помиляюся, хоча можу помилятися, на розвороті, якраз коли ти під'їжджаєш до Південного вокзалу, є парковка на сама, сама ну, на такому п'ятачки, ти її об'їжджаєш, коли хочеш під'їхати.
А там вона дуже, дуже, дуже платна.
Ну, дуже, да, але, але умовно є.
І вона там за приміські автобуси, маршрутки паркуються, там вже встановили шлагбауми, тобто не так просто туди проїхати.
Угу. Ну, насправді це така, с- е, м, скоріше, виключення, тому що, звісно, вокзали — це до от палацу спорту, те, що я казав. Тобто люди, людям, коли кажуть, а як продумати парковки в Києві? Ну, треба просто включити голову і зрозуміти, да? От живе в будинку, живуть в будинку люди, це ж не вища математика, да? Як там і новий там голова, він... Е, є будинок, всі знають статистику, скільки буде автомобілів, зробіть. Є стадіон, всі знають, скільки там буде автомобілів, зробіть. Є вокзал. На вокзалі, в принципі, сама логістика того, як ти маєш проїхати. Тобто, зрозуміло, на- ну, в багатьох країнах, е, окрім цих дуже платних е, парковок, е, в багатьох країнах у тебе ти можеш проїхати, зупинитися, висадити, забрати, і після того поїхати собі далі. Там теж, ну, є певні питання. Але е, на вокзалі я погоджуюсь, що там немає, як в Борисполі, наприклад, да, можливості е, хоча б людину нормально.
А в Жулянах вартість години паркування, здається, чи двадцять, чи тридцять гривень. Ну це просто, ну...
Ну, у нас, знаєте, ми от з вами ко- кожна цитата і окрема тема для обговорення. З приводу ціни на паркування е, є питання, тому що я дивлюсь, ну от е, Жуляни, людина їде забирати когось, хто летить або сам збирається кудись летіти. Е, м, ціну на бензин, е, у мене браслет, мені не можна це нарікати, двадцять один день без нарікань, тому бензин ціну ми знаємо, і от вже уявляємо, що скільки ви можете кілометрів проїхати за цю парковку біля Жулян. Тому, в принципі, я не думаю, що це, ну, супер там критична ситуація, просто, звісно, за ці гроші вона і може коштувати стільки, просто за ці гроші це має бути якась ем, адекватна парковка. З приводу, от ви почали про даїшників, які підходять і не можуть нічого зробити, це, до речі, питання от глобального вирішення проблеми. Бо зараз для того, аби оштрафувати ем, водія, ну, тобто штрафується не автомобіль, штрафується людина. Е, і, власне, о- оскільки у нас зараз можна їздити просто навіть вже там довіреності, нічого так робити не треба, то я можу сказати, що ой, це моя теща їхала, припаркувала, пробачте, а теща скаже, що це я, а хтось ще. Ну, тобто це не- неможливо зробити не- за фотографією. Е, Я можу зрозуміти працівників ДАІ, які підходять і стоїть автомобіль, якщо це не ситуація, коли він там при- перекриває рух е, трамваю, тролейбусу, ну, він же не буде чекати там цілий день. Да? Він не з- ну, просто технічно не зможе виконувати свої обов'язки.
Раніше вони скручували номери і вже чекали на тебе.
Ну, бло- блокіратори, номери, е, евакуатори, м, або принаймні хоча б е, якась можливість е, за фотографіями, щоб люди там фіксували. Тому що можна зрозуміти і людей, у нас коли кажуть, повернуть евакуатори, ти в першу чергу думаєш не про те, що круто, нарешті там, а ти думаєш, о Боже, зараз почнеться, оце буду там тільки діставати гроші і розповідати, що ви там не помітили знак.
Е, Звісно, закон, законодавство саме треба змінювати, тому що у нас є певні речі, які, ну там, ти можеш паркуватися на тротуарі, якщо залишається два метри для проходу. Тому там на вулиці Хрещатик, там широкий дуже тротуар, і автомобілі стоять просто як в грі в Чапаєва на шахматній дошці, от розкидані.
Угу. А взагалі ваш проект, він має вплив на яких, на якийсь там законодавчий орган, на якусь там, а, а, як це там, комітет у Верховній Раді, а, ви передаєте їм свої там напрацювання, якісь там фотографії, і вони там вносять зміни в законопроекти? Можливо.
Е, зараз ми якраз намагаємось знайти оце, да, до речі, ця історія, про яку я розповідав з автомобілем, по фотографії оштрафували водія, там ще була ситуація, коли він нахамив мамі, яка йшла з коляскою.
Угу.
Ем, з приводу влади, зараз ми якраз намагаємось знайти певні м, точки дотику. Е, поки щось точно говорити не стану, тому що це буде надто голосно, да, бо коли, поки не зроблено. Е, насправді хочу сказати, що сам проект – це ж не те, що ми там, не знаю, бізнес-еліта об'єдналася, щоб щось робити. Е, коли є, коли люди долучаються, всі питають, а навіщо взагалі? Це ж просто там постити, перепощувати. Е, зараз у нас, ми живемо в добу е, Фейсбуку, да, соціальних мереж. І у нас навіть міністри, якщо твій там пост збере багато лайків, він звернеться до тебе і скаже, що він щось змінить. Ну, один конкретний міністр, <laughs> але загалом е, ситуація така. Тому м, зараз це якраз і є важелем для комунікації. В першу чергу це не депутати Верховної Ради, скоріше Київради. Е, і з депутатами Верховної Ради так само люди розуміють, що якщо туди долучаються люди, їм це цікаво, можливо, там навіть з репутаційної точки зору. Е, от. Але тут ще ж такий момент, що у нас зараз замість реформ здебільшого проводяться імітація реформ. І тому ті точки дотику, які ми, принаймні, хоча б у нас є сподівання, що ми знаходимо з депутатами, то це здебільшого або опозиційні депутати, ну я маю на увазі українські опозиційні депутати, або такі отщепенці від влади, ті люди, які такого впливу не мають.
Угу. А є якісь міста в Україні, які такі рекордсмени або антирекордсмени по кількості, ну, взагалі там незрозумілих паркувань, або раніше нарікали Донецький, от вони понаї-, понаїхали і тут щось там у Києві. Зараз не модно ругати і лаяти там донецьких, всі мовчать. Хто паркується найгірше?
З приводу міст такої статистики не можна зробити. Ну, певно, програє в ній і виграє Київ, просто тому що у нас автомобілей більше, ніж в будь-яких містах. З Києвом проблема найбільша, насправді, ще з приводу паркування, в тому, що є такий у всіх людей патріотизм міста, Ну, типу, от я зі Львова, значить, я люблю своє рідне місто. А Київ – це щось таке, ну, умовно, мультикультурне, і тому багато людей, які не сприймають місто як, ну, щось, що треба, про що треба піклуватися, да, і намагатися зробити краще. З приводу того, хто гірше паркується, озвучуючи думку багатьох людей, є певні нарікання до людей з донецькими номерами і нарікання до людей з номерами Київської області.
Угу.
Але, як на мене, переглядаючи велику кількість фотографій, ми просто помічаємо, коли ти дивишся на порушників, які з Києва, ти не звертаєш увагу. Як тільки це там донецькі номера, ти думаєш, а, от вони приїхали. Люди однакові, більш того, часто там хтось питає, а правда, що якщо там Феррарі або там какая-то машина, то паркується. Є певні випадки, коли це скоріше не до марки автомобіля, а до наявності грошей. Тому що якщо людина без грошей, то вона побоїться штрафу, а з грошима для неї це не штраф, а плата за стоянку. Да? Але загалом паркуються всі однаково. Тобто це питання до виховання людини, яке не пов'язано ні зі статками, ні з тим, звідки ця людина. Тому, на жаль, треба перевиховуватись всім.
А, і ви кажете, що мета вашого проєкту – це просто перевиховання.
Це така, певно, мета-ціль, найскладніше, тому що я розумію, що навіть легше домовитись з депутатами про зміни в законодавстві і навіть, можливо, легше, не знаю, співпрацювати з ДАІ, ніж перевиховати людей, але без самого цього перевиховання нічого особливо не зміниться.
А, за сім місяців існування проєкту зараз е, ініціатива, я не знаю, там, активність зменшується? Чи навпаки, навпаки проєкт розкручується, про нього дізнаються і йде активна така там?
Да, проект розвивається стабільно. Звісно, там, коли він запустився, то він взагалі, тобто, коли запускався, не було ідеї створити якийсь проект. Була ідея в тому, аби тоді був там один е, художник, який любив паркуватися де-не-де на своєму великому жовтому автомобілі. І була ідея створити сторінку, де люди могли б скидати взагалі очевидці того, як він де паркується. Коли була створена ця сторінка, то вона там за пару днів зібрала декілька тисяч людей. І стало зрозуміло, що це питання для людей актуальне. Проект розвивається, ми ем, розуміємо, в якийсь момент там є ідея, о, давайте спробуємо там домовитись з Київтранспарксервісом про те, аби контролювати от паркувальників, оцю сферу, да, щоб там люди готові це робити, допомагати. Зараз зрозуміло, що це, ну, якби легше знести цю будівлю і побудувати щось нове, аніж перевчити людей. Е, тому от зараз намагаємось з активістами спілкуватися з приводу того, яким чином дійсно можна краще змінювати цю ситуацію, бо зупинятися просто на фотографіях, там їх поширенню не хочеться.
А знає мер Києва, принаймні, про те, що ви існуєте, слідкуєте і взагалі там мрієте про щось там, щоб там реорганізувати переробити і зробити взагалі там по-новому?
Знаєте, для мене це не особливо важливо. Мені б хотілося, щоб мер Києва знав про цю проблему <laughs> і хотів її вирішити. Навіть якщо він не буде знати про наш проєкт і взагалі там не заходить в інтернет, мені б хотілося, щоб він е, цим напрямком е, займався, тому що е, в багатьох питаннях потрібна виключно політична воля. Ну, тобто є такі речі, для яких не потрібні навіть там особливе фінансування. Е, просто зрозуміло, що ця система, вона побудована на тому, що е, зрозуміло, що Віталій Кличко не заробляє на парковках особисто, да, але знайомі знайомих знайомих е, якимсь чином, можливо, з цим пов'язані.
А в Росії існує там рух «Стопхам».
Угу.
А, ну, там, можливо, там в Білорусі теж там існує. Це проблема тільки, ну, країн С Н Г, тобто ми паркуємось як хочемо, чи все ж таки там в інших країнах так само є і можна знайти матеріал для подібного проєкту в соціальних мережах і назвати його там «Герой парковки там, Канади».
Е, можна, я сумніваюся, що він просто буде настільки популярним. Нам іноді надсилають фотографії навіть з інших країн, по типу, подивіться, як, як люди тут паркуються.
Угу.
Звісно, всі, ну, тобто це не можна сказати, що ми такі погані. Да? Звісно, всюди паркуються. Смішно, правда, нам іноді надсилають фотографії з українськими, там десь Іспанія, посеред пляжу стоїть автомобіль, людина там збирається його мити мокрою тряпочкою, і там українські номери. Але і самі іспанці, і там представники інших країн, звісно, вони паркуються просто в меншій мірі. Ця проблема настільки для них актуальна. З приводу «Стопхам», ну, в Росії це взагалі федеральний проект провладний. Тому в Україні хлопці намагалися з ними співпрацювати, які домовились про те, щоб в Україні була така організація «Стопхам». Після того, як почалась власне революція в Україні, і українські активісти, ну, небагато їх було, але українські активісти «Стопхаму» там почали щось писати таке патріотичне, там сказали ні-ні-ні, все, нічого такого. «Стопхам» організація, ну, я думаю, що це такий формат, от у нас наша проблема, вона пострадянська, і формат боротьби «Стопхама», він так само пострадянський, такий, такий трошки агресивний. І ситуацію він не змінить, хіба що може когось залякати.
Угу.
Тому наліпки діють, в народних методах боротьби вони, звісно, є, але не завжди.
А, можливо, рух «Стопхам» в Україні переріс в Революцію Гідності. Вона теж була спрямована стоп, на «Стопхам» все ж таки, і вона відбулася.
Я думаю, що Революція гідності скоріше має перерости в е, проект «Стопхам», щоб на всіх рівнях, починаючи з Верховної Ради і закінчуючи парковками, е, люди сказали «Стоп-хам».
А Олександр Тодорчук, ініціатор проєкту «Герой парковки», був сьогодні у нас у студії. Подивилися фотографії і будемо сподіватися, що далі наші водії будуть переховуватися. Ні, переховуватися – це перевиховуватися, так.
Перевиховуватись краще. Переховуватись – це тільки в крайньому випадку.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.